Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Плакса. Підбирання за Вітенчуком. Удар в один дотик в дальній кут і рахунок відкрито, друзі. Вадим Вітенчук на 9-й хвилині. Прекрасним ударом за меж штрафного майданчику відзначається в воротах Іллі Ольхового. І рахунок стає 0-1 на користь Чернівецької Буковини. І бачимо, Вітенчук виконує одну із ігрових традицій Чернівецької Буковини.
Микола Сікач на правому фланзі. Передача в центр. Пройшов цей пас. Іваничук б'є і забиває. А відзначається пробій. Володимир Іваничук відкриває рахунок на Славутич Арені на 52-й хвилині. Саме гості виходять вперед. Ну і схоже, що на другий тайм налаштував свою команду Володимир Ковалюк. І ось тепер пробій
М'яч у ворота запорізького «Металурга» забив Володимир Іванічук.
забиває в дебюті.
На Шастала. Шастал м'яча губить, але підтримують його партнери по команді. Розрізний пас, який хороший зараз. 2-0. 2-0. Лівий берег забиває другий гол у цьому протистоянні. Олег Криворучко забиває цей м'яч. Ну і я думаю, по такій грі це вже майже все очевидно. Так? У меншості Поділля пропускає вдруге. І цього разу голом відзначається Олег Криворучко. Готується лівий берег. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Готується лівий берег здобувати чергову перемогу у цьому чемпіонаті. До цього перемагали у другому турі.
Назара Балабу. Балаба піднімається високо. Балаба, передача на Парагвая. Парагвай вдалося прийняти. Лебедєв пробиває по воротах. Гол! Дивимося, Парагвай, здавалось, не вдалося йому зберегти м'яч. Ну і забиває його величність Сергій Лебедєв. Який голясо! Ось ця чарівна ліва клюшечка від Сергія Лебедєва. Він це робить.
Залишили номер 7 Віталій Фарасенко, номер 77 Дмитро Касімов. На поле вийшли номер 14 Андрій Меленчук, номер 8 Олександр Федор.
Ну, а тим часом, поки оголошувались заміни, друзі, Роман Волохатий відзначається. Зараз дивимося, як це було. Отже, скидання від Кисленко, і Волохатий одразу пробиває з льоту і забиває красивий м'яч.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.